Зміни відкритого кубку Асоціації гирьового спорту України. Представляю учасників. На помості номер один представник Донецької області Анатолій Антонюк, майстер спорту. На другому помості представник Закарпатської області Роман Кобічко. На третьому помості також представник Закарпатської області Валерій Марусик. На четвертому помості майстер спорту міжнародного класу Андрій Якимов, Закарпатська область. На п'ятому помості Середюк Василь, майстер спорту міжнародного класу, Тернопільська область. І на шостому помості Пауер Микола, Чернівецька область. Пройшла хвилина. Три хвилини. На першому помості з результатом тридцять підйомів закінчив поштовх Анатолій Антонюк. П'ять хвилин.
Сім хвилин.
Сім хвилин.
Рома п'ятдесят шість, Валера шістдесят шість. Уважненько, спокійно попрацювати.
Рома Куль сто дев'яносто шість. Падає. Був двісті тридцять. Добре, молодці, хлопці, уважненько, попрацювати до кінця. Дві хвилинки потерпіти.
вісім хвилин.
вісім хвилин, шістдесят чотири Рома, сімдесят п'ять Валера. Давай, давай, Валера, треба додати трошечки. Хвилинка лишилася. Уважненько, кожен раз уважно, мощно з ніг. Добре, добре, молодці, уважно.
тридцять секунд.
Давай, давай, до кінця, двадцять секунд.
п'ятнадцять. десять. п'ять, чотири, три, два, один.
Молодці. вісімдесят два Рома, сто три Валера. Красавчики.